Давайте порівняємо вакансію вчителя з вакансією прибиральниці. Клінінгова компанія шукає прибиральницю з вимогами: працелюбність, охайність, пунктуальність, відповідальність, без шкідливих звичок. Пропонує роботу клінера в дружному колективі, хороші умови співпраці, зручний графік, гарантована своєчасна оплата, досвід роботи не є обов'язковим, забезпечують спецодягом та якісним інвентарем для роботи і здійснюють довіз на об'єкт і з об'єкту. Більше того, готові взяти студента. І все, що людям потрібно, це щоб ви якісно виконували свою роботу. І готові вони платити від 12 до 20 тисяч гривень. І, до прикладу, вакансія вчителя інформатики. Люди готові платити 12-15 тисяч гривень, і їм потрібна вища педагогічна освіта, вища кваліфікаційна категорія, вміння закохувати свій предмет, бажання розвиватися та навчатися новому, вміння орієнтуватися, позитивне ставлення, вміння знаходити спільну мову, креативність. І при цьому пропонують офіційне працевлаштування, конкурентна, напевно, з прибиральницею заробітна плата, повна зайнятість з 8 до 17 і підтримку ваших освітніх і виховних ініціатив. Чесно кажучи, якби я сьогодні обирала, куди мені піти, я би пішла би прибиральницею, тому що там тебе і довезуть, і привезуть, і всім необхідним забезпечать, і при цьому заплатять до 20 тисяч гривень, ніж піти вчителем, де до тебе дуже багато вимог, і при цьому дуже мало готові робити працедавці для того, щоб тобі було комфортно працювати. А що б обрали ви? Діліться в коментарях.